Служба фінансового моніторингу виявила 42 компанії нерезидента, зареєстрованих на Кіпрі, Панамі, Великобританії, Белізі, Сейшелах, які напряму пов'язані з Віктором Януковичем та його найближчим оточенням. Вищевказаними компаніями з 2010 по 2013 роки через рахунки, відкриті у банках однієї з сусідніх країн, загалом перерахована сума в розмірі 16 мільярдів гривень. Разом з фінансовими розвідками Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Латвії, Кіпру і Панаму нами виявлені всі вищезазначені офшорні компанії і знайдені всі прізвища високопосадовців і уповноважених ними осіб на управління компаніями і управління цими коштами. Державна служба фінансового моніторингу заблокувала кошти на рахунках 19 компаній-нерезидентів. Загальна сума заблокованих коштів складає 1 мільярд 340 мільйонів доларів США. Матеріали передані до Генеральної прокуратури і рішенням суду підтверджено арешт відповідних коштів. Окремо хочу зазначити, що значна частина цих коштів через офшорні компанії направлялась на придбання облігацій внутрішньої державної позики України, і ще Україна на вкрадені ними кошти платила до 19% річних доходу. Я звертаюсь в першу чергу до Генеральної прокуратури України, до судової системи, до Служби безпеки. Ми знайшли 1 мільярд 340 мільйонів. Ваше завдання як прокурорської і правоохоронної системи арештовані кошти офіційно повернути в державний бюджет.
Мова йде про мільярди доларів, які арештовані, знаходяться на рахунках. У нас є всі докази того, що це вкрадені кошти в українців. Тому ми очікуємо на завершення судового розгляду і на найактивнішу роль органів прокуратури в завершенні розслідування і повернення коштів у власність української держави. На це було витрачено 3 місяці найактивнішої роботи. Я окрему подяку висловлюю Державній службі фінансового моніторингу, яка разом з нашими західними партнерами встановила кожен рахунок, кожну компанію і знайшла неймовірну суму грошей, яка була викрадена з державного бюджету України. Ця робота продовжується і сподіваюсь, що інші органи державної влади і правоохоронна система будуть так само працювати, як працює наша фінансова розвідка.